Вітаю тебе! Роздивись, знайомі місця. Коли на деревах і кущах тільки-но починають набухати бруньки, голі гілки форзиції вже вкриті ожуром золотисто-жовтих квіточок дзвіночків, наче всипана золотими зірочками. Вона додає сонячності голим гілочкам сусідів дерев і сірим поки що пейзажам. Через рясне цвітіння цей чагарник, тобто кущ, в народі називають золотим дощем, золотим бузком, золотим дзвіночком. Ось такі красиво квітучі кущі форзиції. Обов'язково спостерігай за красою і гармонією фарб і форм цих чудових рослин. Назву запам'ятай – форзиція. Ну що ж, до зустрічі і до побачення!